Кава, як поляки кажуть, кава мусить бути. А ще кава на свіжому повітрі. Доброго ранку. І черговий анекдот від Наталі Фаліон. От запитують молодицю, а що ніколи в тебе коханця не було? Та як не було, відповідає молодиця. Був, завжди був. Найкращий коханець то город. І то пози карколомні всякі, і вісім путів зійде, і більше вже нічого не хочеться. Нехай день буде добрий.
Українська співачка Наталія Фаліон та фронтвумен гурту «Лісапетний батальйон» не дає своїм підписникам розкисати.
Подивилася в зеркало, богиня. А кажуть, треба на дієту. Яка дієта? Краще на шпагат сісти.
Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень.
Я так багато разів у Львові і саме в цьому готелі. І я його люблю. Тут гарний ресторан, тут можна гарну каву випити. А взагалі я обожнюю Львів.
І не просто так Наталія Фаліон завітала до мого рідного міста. Гурт «Лісапетний батальйон» святкують тридцятиріччя і роблять це благодійними концертами у Львові. Декілька днів тому були аншлаги.
Лісапет, мій лісапет, по колісі гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу я мішки курячанку, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапетний батальйон дійсно народний колектив, адже учасники його з народу чудово знають фольклор, мають неперевершене почуття гумору, на їхніх концертах можна вдосталь насміятися.
Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку.
Дякую їм за цей позитив. Сьогодні вони святкують тридцять років на сцені, вітаємо їх. І попри повномасштабне вторгнення, Лісапетний батальйон теж працює на перемогу України. Наталія Фаліон зазначає, зараз ми багато працюємо творчо, хоча є великі складнощі. Наша студія у Вінниці, куди не так просто доїхати. Наші шофери і оператор зараз на фронті, на сході, але на творчому фронті ми не пасемо задніх. Виступаємо для наших героїв чи на благодійних концертах для Зе Се У. І саме у Львові Наталія Фаліон отримала особливий подарунок.
Самий дорогий букет за останні не те що місяці, дні, а навіть роки. Бо це не просто букет. Мало того, що він такий красивенний, це букет від воїнів Збройних сил України. Вони прийшли на концерт, прийшли сюди в гримерку, принесли букет. Е, Дякували за, за мої пісні, а я дякувала їм. І тільки просила Бога, щоб вони жили. І тоді вже я з таким букетом кожному вояку буду зустрічати і казати: Слава Україні! І вся Україна скаже: Героям слава!
Життєрадісна Фаліон сказала, що уже передали для військових більше п'ятдесяти тисяч гривень. Окрім того, вони також часто беруть участь у інших благодійних концертах, де збирають кошти для зе ес у. І сьогодні я вже казав, що вони святкують тридцять років, і Фаліон зазначає, у нас є цілий альбом «Україна у вогні». Це всі пісні, які народжені за період війни. Сюди увійшло більше десяти пісень, таких як «Він з Бучі», «Вона з Ірпіня», «Доброго вечора, ми з України», «Війна війною, а город городом», «Зібрались бабоньки» та багато інших, які вже переглянули на їхньому YouTube мільйони слухачів.
Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть,
Які вони класні, правда?
вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Приїхала додому після концертів, п'ю каву з пончиком. Ммм. Дзвоню до куми, кажу: кума, я каву п'ю з пончиком. Вона каже: а я з бутербродом, а бутерброд з ікрою. І кажу: кума, ніфіга собі, ти жируєш? Вона каже: так, жирую. На другий рік кабачків посажу в два рази більше. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, пані Наталію. І також вирішив ще розповісти, що лідерка гурту «Лісапетний батальйон» презентувала нову пісню про мужність України. Вона заспівала пісню «Україна в вогні» разом з донькою Катериною. Засновниця і солістка гурту «Лісапетний батальйон» села П'ятничани, що на Чемеровеччині. Наталія Фаліон представила цю пісню.
Україна стоїть, як одвічний граніт, і над світом тримає вона міцний щит.
Дякуємо їм за творчість і також нагадаю декілька фактів про колектив «Лісапетний батальйон» та Наталію Фаліон. Із важким баяном в холодному сільському клубі вона збирала небайдужих односельчан, переважно жінок, та разом співали народних пісень. І так і створився, власне, перший колектив «Аматорський театр пісні «Бабине літо» при П'ятничанському сільському будинку культури. З часом колектив отримав шанс е, і статус народного, а Наталія Іванівна вигадала власну родзинку. Вона почала сама писати пісні, дуже схожі на народні. Пісні про звичайних жителів села, про їхній побут, відносини, захоплення. І дуже скоро ці пісні полюбилися людям та почалися сприйматися як народні. Згодом Наталія Фаліон стала викладати співи у сусідній Скала-Подільській, що на Борщівщині.
На базі музичної школи, який має назву «Забава», і було створено одноіменний гурт. Його хітом була пісня «Лісапет».
Лісапетний лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке.
Через двадцять довгих років постійної важкої праці, самовдосконалення та пошуку саме Лісапет привіз Наталію Іванівну та її запальних жіночок на велику сцену в шоу «Україна має талант» п'ятий сезон. Для участі у шоу Наталія Іванівна об'єднала два гурти в один та дала йому назву «Лісапетний батальйон» на честь хіта, що привів їх до слави та за рахунок великої кількості учасниць, аж чотирнадцять чоловік. Ось вам і Лісапетний батальйон. У складі гурту немає жодної професійної співачки. Є викладач, вихователь дитячого садка, медсестра, бібліотекар, продавчиня магазину, обліковець, домогосподарка, багатодітна мати, художній керівник клубу. Звичайні люди для звичайних людей. Як і обіцяла Наталія Іванівна, усі кошти, отримані за перемогу на X-Factor, дівчата витратили на будівництво храму у своєму селі. Сьогодні гурт уже випустив шість альбомів з власними піснями. Дякую вам за творчість, дякую за допомогу Збройним силам України і за гумор, тому що гумор з українцями був завжди. Як на війні, так і в мирному житті. Слава Україні! Вперед до перемоги! Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі з привітанням лісапетному батальйону.
З Україною в серці, такими мужніми воїнами ми не можемо не перемогти. Слава Україні! Героям слава!